Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати підсумок тижня цін на кросовери до тринадцяти тисяч доларів, які я познімав на Луцькому і Івано-Франківському авторинках. Якщо вам сподобався якийсь автомобіль на авторинку або по оголошенню на популярних сайтах, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Також продаю автомобілі товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Більш детальну інформацію отримаєте у власника. Опельок Антара. дві тисячі сьомий восьмий роки. Двохлітровий дизель, сто десять потужність. вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто. Ціна. Так, з клімат-контролем, круїз-контролем, підігрівом сидінь. Звісно, парктроніки, шкіряний салон, мультикермо, електросклопідйомники. В гарному стані, як на мене. Кого зацікавила Антара, дзвоніть. Peugeot три тисячі вісім. Ще один варіант дві тисячі чотирнадцятого року, дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят по ціні на автоматі. Кліма, круїз, навігація, рідний пробіг, не фарбована. Телефон є, один і шість дизель, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. На наших номерах, що буде дешевше при перереєстрації. Хто не знає, якщо купляти автомобіль і не міняти номера, це в сервісному центрі десь в районі семисот гривень обходиться. Перереєстрація. Так. Nissan Qashqai. Наступний наш варіант. Повнопривідний дві тисячі дванадцятого року. Так, дванадцять тисяч дев'ятсот з камерою триста шістдесят, з панорамою, парктроніками. Дизель один і шість, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. Ось такий ще є цікавий варіант. Шестиступенева механіка, мультикермо, тканинний салон, склопідйомники, парктроніки. Цікавить, дзвоните. Subaru Crosstrek. Так, по Subaru. По Subaru, по інформації, дванадцять тисяч дві тисячі п'ятнадцятого року, двісті двадцять шість тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий варіант.
Закритий. Вигляд зсередини. Автомат, мультикермо, комбінований салон і так далі. Subaru Forester. Ще один варіант. По Forester зараз я вам покажу інформацію. Так, дев'ять сімсот дві тисячі дванадцятого року, двісті сім тисяч пробігу, двохлітровий дизельок на механіці, сто п'ятдесят потужність. Ось такий ще є Forester. Тільки не знаю, чи відкритий, закритий. Також закритий. Шестиступенева механіка. Кого зацікавило, може передзвонити до власника. Більш детальну інформацію уточнити. Nissan Qashqai. дві тисячі дванадцятий рік, десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, без підфарбувань. Телефон є, двісті тринадцять тисяч пробігу. Можна? То ваш? Так, ось так виглядає. Зазирнемо. Мультикермо, шестиступенева механіка, склопідйомники, кондиціонер. Так, ось так виглядає зсередини. Кого зацікавило, може передзвонити до власника. Тут панорамний, друзі, дах. Ще машинку тільки гріють, ще не повністю розмерзлася, бо сніги. Ось такий Hyundai. Так, дивимося, десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі десятого року, двохлітровий дизель, двісті сорок три тисячі пробігу. Так, тільки видно, людина приїхала. Шестиступенева механіка, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон. Ось такий варіант ей ікс тридцять п'ять. Honda сі ар ві. Так, по сі ар ві-шці. Вигляд зсередини. Автомат, тканинний салон, склопідйомники, мультикермо, парктроніки, круїз. По інформації тринадцять тисяч двісті дві тисячі десятого року, повнопривідний автомат, два і два дизель. двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Ось такий варіант сі ар ві-шки. Nissan Qashqai.
По Кашкаю. Тканинний салон. Мультикермо. Бачу механіка. Механіка у нас п'ятиступенева, склопідйомники є. вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят по ціні. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість, газ, бензин. Телефони є. Цікавить, дзвоніть. Поруч Mitsubishi. одинадцятий рік, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят, двісті шістдесят тисяч пробіг, два і два дизель, семимісна, повнопривідна, автомат. Вигляд зсередини, мультикермо, шкіряний салон. Ось так виглядає зсередини. Додаткові, друзі, місця. Кого зацікавив Outlander, дзвоніть, питайтесь, уточняйте.